Якою зараз є ситуація на вашому напрямку? Наскільки часто ворог ходить в атаки тощо?
На лінії, де оборону тримає бригада «Рубіж», противник проводить абсолютно постійні штурмові дії. Протягом дня це там два-три, дві-три штурмових дії, але водночас ми помітили, що останній тиждень це без застосування важкої техніки, тобто рухаються малими штурмовими групами. Відповідно, за там крайній тиждень більше ніж півсотні росіян було знищено, величезна кількість поранених. Дуже важко навіть визначити поранених, тому що системами безпілотних авіаційних комплексів знищується велика кількість і бліндажів, і окопів противника. Відповідно, вони домирають вже безпосередньо в тих бліндажах і окопах. Але всі штурмові дії противника були відбиті, і противник не отримав жодного просування, власне, на лінії, де оборону тримає бригада «Рубіж». Тобто ми, в принципі, тримаємо наші рубежі максимально міцно. Також бачимо, що противник застосовував мотоцикли, скутери тощо для того, щоб якось доїхати до наших позицій. Це все виглядає достатньо комічно через те, що вони не застосовували якусь велику кількість особового складу на мотоциклах, а це було три-чотири чоловіка, які не знаю навіть на що надіялися. Тобто такі штурмові дії, вони присутні, так. Але водночас ми бачимо, що противник накопичує свою техніку, накопичує особовий склад і очікуємо, що в перспективі вони будуть проводити більш механізовані штурми великою кількістю особового складу. І водночас, навіть коли вони проводять штурмові дії на мотоциклах, намагаються максимально швидко зробити цей бліцкріг, коли їх велика кількість, воно дійсно приносить певну небезпеку. Тому тут потрібно завжди бути готовим.
Американські аналітики з Інституту вивчення війни і Міністерство оборони Великої Британії, зокрема тамтешня розвідка, пишуть про те, що темпи російського просування в Україні знижуються з листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ми от порівняємо на вашому напрямку інтенсивність бойових дій, чи справді вона відрізняється від того, як воно було на завершення дві тисячі двадцять четвертого і як є от зараз у квітні місяці дві тисячі двадцять п'ятого?
Насправді не можна сказати, що ми помітили якусь різницю. Противник продовжує сунути, противник постійно продовжує накопичувати особовий склад і, і штурмувати її механізованими штурмами. Тобто там раз в тиждень зазвичай ми знаємо, що сто відсотків буде якийсь механізований штурм з застосуванням техніки, застосуванням легкових автомобілів тощо. І сказати, що вони якось зменшилися, точно не можуть цього зробити. Але водночас сподіваємося, що в перспективі вони точно будуть зменшуватися. Щодо стирання особового складу, то я впевнений, що на лінії, де оборону тримає бригада «Рубіж», там вже стерли не одну військову частину, тобто реально майже в повному складі. Тому що такі втрати, які несуть росіяни кожного дня, кожного тижня, це просто нереальні, нереальні втрати, які би зупинили будь-яку армію світу. Але для росіян, в принципі, байдуже. І сказати, що <clears throat> штурмові дії зменшуються, ні. Але точно зменшується якість особового складу противника. І ті полонені, які попадали до нас, це взагалі сміхотворно. До нас попадав в полон хлопчина, який від моменту підписання контракту до моменту попадання в полон мав вісім днів. Тобто це ще потрібно було якось доїхати до, до місця штурмових дій, а він був там з якоїсь далекої Росії. Відповідно, якість особового складу в них серед піхотинців низька, але от це якраз серед безпілотних авіаційних комплексів якість пілотів, на жаль, зростає.
Я от хочу трохи продовжити цю тему про російських військовополонених, про те, як, за яких обставин вони найчастіше, звісно, якщо про це можна говорити, потрапляють до полону. І от я собі одразу пригадала про те, що раніше, коли ось таких непідготовлених вояків Російська Федерація гнала вперед, то позаду стояли заградотряди, які складалися у тому числі і з кадирівців. Зараз вони використовують для цього безпілотники, у тому числі, для того, аби просто добивати своїх. От чи спостерігаєте ви таке на вашому напрямку?
Так, в принципі, це цілком нормальна їхня практика. Нещодавно навіть в телеграм-каналах завірусилося відео, де російський Б М П обстрілював своїх військовослужбовців для того, щоб вони проводили штурмові дії. Це взагалі нонсенс. Вони добивають свій, свій особовий склад і еф пі вішками. Наприклад, одні з полонених, які попали в полон до бригади «Рубіж», розповідали, що їх вдягнули в мультикам і вели коптером для того, щоб в разі, якщо еф пі ві Сил оборони України, нашої бригади, буде знищувати цей особовий склад, то вони зможуть подати цю інформацію так, начебто це росіяни знищували особовий склад Сил оборони України. Тому вони їх не позначали ніякими е, скотчами, не ніякими іншими позначками, просто послали по факту на смерть. Відповідно, вони здалися. Тобто це абсолютний, абсолютний нонсенс. Інколи вони готові навіть пожертвувати своїм особовим складом, щоб зняти на Мавік е, знищення цього особового складу і подати його так, начебто Сили оборони України штурмували позиції, а росіяни їх відбили. Тобто це абсолютно жахливі е, моменти, які ми дізнаємося від полонених Російської Федерації. І я інколи дуже дивуюся від того, як взагалі е, військовослужбовці Російської Федерації просто не знищують своє командування і не проводять якісь там, я не знаю, е, дії проти військового командування Російської Федерації, адже е, там абсолютно не бережуть особовий склад. Там особовий склад – це буквально одиниця, просто ресурс.
Я хочу з вами ще трохи про безпілотники поговорити, про те, як українські сили оборони застосовують їх на вашому напрямку і як, як застосовують безпілотники також і окупанти, тому що це схоже на таку дуже сильну технологічну гонку і подекуди насправді Важко сказати, хто перемагає, бо в росіян в них, на жаль, є от величезна кількість тих дронів різного типу, але українські сили оборони точно, здається, переважають за якістю. Ну, принаймні, от з відео, з повідомлень від бригади «Рубіж» у соцмережах можемо от це на, в цьому переконатися на практиці. Які зараз тенденції, наскільки загрозливими є вміння і безпілотники, які використовують росіяни, тощо, знову ж таки, ті деталі, якими ви готові з нами поділитися?
Насправді, середньостатистичний пілот Російської Федерації не є найякіснішим пілотом у світі. Якщо порівняти середньостатистичного пілота будь-якої військової частини Російської Федерації і середньостатистичного пілота Сил оборони України, в тому числі бригади «Рубіж», то однозначно наші бійці будуть якіснішими пілотами. Але у них є професійні пілоти, які займаються безпосередньо виключно пілотуванням, і там вже дійсно професіонали, які дають дуже хороший, на жаль, для Росії результат. І їх потрібно відразу, умовно кажучи, висікати, відшукувати і знищувати, якщо є така можливість. Вони використовують велику кількість дронів на оптоволокні, велику кількість еф пі ві-дронів на різних частотах, відповідно, намагаються уразити наші логістичні шляхи. Те саме робимо і Сили оборони України, тим більше, що наразі величезна кількість е, можливостей і варіантів безпілотних авіаційних комплексів, починаючи від Мавіка, закінчуючи еф пі ві на звичайних частотах, на оптоволокні, а також літаків е, типу камікадзе, які теж літають на велику дальність і знищують вже безпосередньо якісь певні е, цінніші об'єкти, такі як е, різні ер ес зе о «Град», е, сонцепьоки, танки тощо. Тобто, насправді, це дійсно війна інновацій, і тут дуже важливо не тільки кількість безпілотних авіаційних комплексів, як їхня різноманітність і як їхня, умовно кажучи, інноваційність. Це дуже цінно.
Я не можу не спитатися про збір для бригади «Рубіж» саме на еф пі ві-дрони. Про безпілотники ми з вами трохи говорили, але все ж таки, чи могли б ви детальніше розказати про те, які це дрони, можливо, наскільки їх вистачає, бо мені здається, що дронів камікадзе ну, ніколи не буває забагато, наприклад. Ті деталі, знову ж таки, якими ви готові з нами поділитися.
Власне, від слова камікадзе, на жаль, еф пі ві-дрон – це одноразова річ, і, на жаль, вона не завжди долітає до своєї цілі. Ситуативно це десь з п'яти, насправді один долітає до цілі в кращому випадку, через те, що це і система радіоелектронної боротьби, і ураження безпосередньо противником з автоматичної стрілецької зброї або будь-якої іншої стрілецької зброї. Тобто, е, <clears throat> так, е, насправді противник має методи теж протидіяти нам, і, відповідно, нам потрібна значно більша кількість дронів. Тому е, прошу кожного долучитися до зборів, які організовує наша бригада. Дякую вам за те, що ви постійно публікуєте ці збори. Наразі ми збираємо на велику кількість еф пі ві-дронів, які будуть знищувати противника. І навіть якщо хоча б тридцять відсотків дронів долетять до своєї цілі, це тридцять знищених танків, сотні знищених особового складу противника і, перш за все, збереження життя наших хлопців, які знаходяться на лінії бойового зіткнення. Тому дякую кожному українцю, який, незважаючи ні на що, допомагає нам і завжди підтримує наші збори, допомагає нам закривати ці збори. І дякую вам ще раз вам за те, що ви завжди публікуєте і підтримуєте нас у цьому.
Андрію, а я дякую вам за те, що знайшли час для нашого етеру, поділилися важливими і цікавими деталями. І дякую вам за вашу найважчу у світі роботу – оборону України від ворога. Дякую вам.
Дякую вам, гарного дня.
Навзаєм. Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотників «Кара небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України, був з нами на прямому зв'язку.